Не встигла Америка оговтатися після урагану Гелен, як на США вже насувається черговий ураган, який може привести до значно масштабніших наслідків, ніж Катрина, найбільш руйнівний ураган в історії США, який у дві тисячі п'ятому році знищив вісімдесят відсотків міста Новий Орлеан. Як ураган у Флориді може вплинути на війну в Україні? Докладніше далі. Ураган Гелен, який обрушився двадцять шостого вересня на штат Флорида і спричинив масштабні руйнування у Джорджії, Південній Кароліні і Теннессі, забрав життя двохсот людей. Стихійному лиху було присвоєно четверту категорію за шкалою ураганів Сафіра Сімпсона. Тим часом національна трагедія стала приводом для політичних маніпуляцій колишнього президента Дональда Трампа. Він розкритикував виділення значних коштів на допомогу Україні, порівнюючи це з невеликими, на його думку, виплатами для постраждалих від урагану Гелен. Одіозний політик під час інтерв'ю телеканалу Fox News зазначив, що на підтримку України виділено майже триста мільярдів доларів, тоді як громадяни США, які постраждали від урагану, отримують лише сімсот п'ятдесят доларів на екстрені потреби. У чому Трамп звинуватив, звичайно ж, чинного президента Джо Байдена та його адміністрацію. Між тим, як попереджає Сі Ен Ен, до штату Флорида наближається черговий ураган, цього разу найвищої п'ятої категорії – Мілтон. За прогнозами синоптиків, ураган атакує Флориду впродовж наступних сорока восьми годин і досягне суші в середу ввечері. За словами мера Тампи Джейн Кастор, потенційна загроза, яку несе ураган, є буквально катастрофічною. В окрузі Хілсборо вже почалася обов'язкова евакуація. На думку українського журналіста Олексія Степури, ураган може зірвати чергову зустріч контактної групи «Рамштайн», заплановану на дванадцяте жовтня, і де очікується ухвалення низки важливих рішень щодо України. Зокрема, планується обговорення питання надання Україні дозволу на удари західною зброєю по території Росії, яке надто вже затягнулося. Журналіст звернув увагу, що руйнівну силу Мілтона можна порівняти з ураганом Катрина, який у серпні дві тисячі п'ятого року знищив вісімдесят відсотків Нового Орлеана у Луїзіані і визнаний найруйнівнішим в історії США. Від наслідків Катрини тоді загинуло більше тисячі восьмисот мешканців міста. Якщо трагедія повториться, то участь президента США Джо Байдена в Рамштайні опиниться під загрозою, так само як ефективність чергового Рамштайну для України. А з урахуванням того, що витрати США на усунення наслідків урагану сягнули ста двадцяти п'яти мільярдів доларів, під великим питанням може опинитися також подальша фінансова підтримка України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.